Всім привіт! Сьогодні записую відео приготування булочок з начинкою. До цього рецепту булочок може підійти начинка, яку ви захочете, це не так принципово. У мене буде горіхова начинка. Буду замішувати я в хлібопічки. Ну, оскільки, скажу так чесно, з здобним таким, ну, з дрожжевим тістом в мене не сильно добре. От в мене більше виходить готувати торти, пляцки, отаке в мене виходить набагато ліпше, ніж дрожжеве тісто. Так що зразу вибачаюсь, там сильно так не звертайте на увагу на це все. Так, беремо форму нашу, виливаємо сюди 350 мл молока, підігріте, тепленьке. Потім додаю я 30 мл масла, у мене 73%. Так, додаємо олію, також 30 грамів. Так, тепер включаємо, це не зважено. Вийшло 34. Так, потім додаємо 60 грамів цукру і тут же ж 5 грамів у мене солі. Так, є. Пакетик ванільного цукру 10 грамів. Так, мука. Муки 600 грамів. Муку вже просіяв. Так, є наша мука. І тепер 6 грамів сухих дрожжів. Зверху роблю таку впадинку по центру.
І висипаю сюди дріжджі. Все. І тепер відправляю це все в хлібопічку, хай вона замішує. Можна це все зробити руками. Ну, для мене так набагато швидше і, ну, є чим замісити. Так, наше тісто вже хлібопічка замісила, тепер воно підходить. І поки тісто підходить, я роблю начинку. Для начинки нам буде потрібно 250 грамів горіхів грецьких. Я їх налузав, вони були, в принципі, в нас сухі, бо вони зберігаються на теплоакумуляторі опалення, там завжди тепло. Ну, я їх на хвилинку одну кинув в мікрохвильовку, додатково просушив. Ну, якщо вони у вас десь зберігаються в другому місці, десь там, може, в кладовці чи ще де, то їх треба просушити, щоб вони були сухенькі. Потім ми беремо 100 грамів цукру, 50 грамів масла і я беру есенцію ваніліна. Буду збивати все це в комбайні. Можна в блендері, ну, бажано його перебити. Висипаємо горіхи наші. І збиваємо. Як бачите, дуже швидко воно все перебилося. Такий вигляд має. І тепер ми сюди додаємо всі останні інгредієнти. І також ми його будемо перебивати. Додаю сюди цукор. Так, есенцію. Ну, пів пляшечки я. Навіть не буде пів пляшечки. Додав. Можна ще капельку. Ну, от від повної пляшечки от стільки я додав есенції. І м'яке беремо масло сюди.
І ще раз його перебиваємо. Це наша начинка готова. Маємо ось таку начинку. І тепер починаємо. Зараз підходить тісто і починаємо робити булочки. Так, наше тісто підійшло. Припорошив я стіл. І тепер ми його викладаємо. Так, дивіться, якщо у вас буде воно занадто, як би сказати, таке рідке, то треба буде додати ще муки. Ну, це вам треба дивитися вже по вашій муки. Тут все чудово з мукою було. Я тільки припорошив злегка і все. Тепер ми його трошки вимішаємо. Можна замість муки олії додати на стіл. Такий у нас шматочок тіста. Будемо робити один великий рогалик. Коротше, ми цей шмат розкатуємо.
Так, розкатав я тісто. Катаємо тоненько. У мене так міліметрів 5 вийшло. І тепер ми беремо нашу начинку і її рівномірно розподіляємо. Я люблю начинки побільше. Якщо ви не любите стільки начинки, ви можете горіхів кинути менше. Ну, відносно до цього ж буде менше в нас і цукру разом з маслом. Так, розподілив начинку і тепер починаємо його все це скручувати. До краю я, як ви бачите, залишив пару сантиметрів, щоб було як його потім защепити. Головне спочатку його, щоб не було повітря там, закрутить, і далі воно виходить все у нас чудово. Тепер ми з'єднуємо. Ще прокатуємо раз. І нарізаємо приблизно такі шматочки. Викладаємо на пергамент. Зараз треба ножик наш, лопатку змити, трохи тістом чи мукою обробити, щоб не приставало. Все. І ось такі виходять у нас булочки. Ну, на глаз так сантиметра я роблю. Ну, 3 сантиметра десь так. Я не виміряю.
І так ми їх всі перекладаємо. Так, от такі в нас булочки вийшли. Вийшло два розноса. І тепер я ставлю їх в духовку на 50 градусів, щоб вони підходили. Змащувати зверху я нічим не буду. Підійшли у нас пиріжки. Так, ставлю 180 градусів, 190 і на півгодинки. Так, у мене включений верх-низ. Ну, прийдеться їх потім ще переставити, бо будуть нерівномірно пропікатися. Ну, це не так страшно. Такі красунчики у нас вийшли. Гарненькі. Пропечений, все. Так що всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити пальці вгору. Рецепт залишу в описі. І всім смачного!